Моя Лего армія. Привіт, друзі, привіт, народ! Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди та відео, пов'язані з конструкторами Лего. Сьогодні вас чекає зовсім непросте відео, адже я вам розкажу та покажу, як я робив свою першу армію Лего, а саме армію чорних соколів. Історія була така, що в дитинстві я дуже сильно мріяв про те, щоб мати величезну армію лего мініфігурок. Але все, що я мав, це кілька Enlighten лицарів, ну і багато китайських фігурок, з яких я собі уявляв різні дивовижні фракції. І ось я виріс, заробив грошенят і нарешті зміг вкласти їх в свою дитячу мрію та зробити велетенську армію чорних соколів. І сьогодні я вам розкажу загалом, чим я користувався, де я брав детальки, за стільки їх купляв, і загалом повністю розкажу від А до Я, як я робив свою першу армію. І надію, що, подивившись це відео, ви собі теж захочете мати щось схоже, можливо, я вас замотивую і надихну теж збирати середньовіччя Лего. Тому, друзі, надію, що ви додивитесь це відео до кінця, поставите лайк на це відео, підпишетесь, адже ми йдемо до цілі 10 тисяч підписників, і я дуже-дуже хочу її здобути першим в Україні на Лего контенті. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть ваші топові коментарі, бо вони з'являються на цьому екрані. Дякую, що ви їх пишете, а ми, друзі, переходимо до нашого топового контенту. Поїхали, go!
А лицарів та багато інших мініфігурок та загалом деталі ви можете купити на моєму Brick Oval магазині. Тут ви знайдете 20 тисяч деталів за найкращими цінами в Україні. Тому посилання вам лишу в описі, переходіть та закупайтесь.
На ваших екранах моя малесенька армія, яка складається з 21 персонажа, 21 мініфігурки. Перше, що я мусив зробити, це знову ж таки вибрати фракцію, тому що це у нас чорні соколи, а є у нас там леви, дракони і коні і так далі. Є різні абсолютно фракції. І я подумав собі, що треба вибрати щось таке легке, яке недавно виходило, тому що я ще не такий обізнаний в цих всіх середньовіччях, арміях і так далі. І на початок мені це буде добре, плюс ціна на старіші лицарі в рази там більша і так далі. Ось, хоча тут є також доволі дорогі обладунки, доволі дорого їх зробити на такий гарний рівень, і в це теж треба вкласти немалу суму грошей. Так ось, я вибрав собі якраз чорних соколів, вони відносно недавно пішли з продажу в Pick-a-Brick, тобто в Лего сторах, в офіційних магазинах, де ти міг складати фігурку. І десь 10 чи 9 мініфігурок я привіз саме звідти, з Лего сторів, де ти їх міг просто зібрати. Тобто були ось такі прості лицарі з такими простими обладунками якогось кольору. І також, докупивши там на OLX і з кимось обмінявся, докупив собі ще десь 10 лицарів. І ось в мене було 20 лицарів.
І ось недавно мені приїхала ще ось така лучниця чорних соколів, і це був мій 21 лицар чорних соколів. Друге, що мені потрібно було зробити, це визначитись з кількістю, і я обрав саме 6 вершників, також, здається, 7 важких воїнів, само собою король, також такий головний командир, можна сказати, ну і 5 вершників. І загалом мені вийшло 21 мініфігурка. Ну і треба було закупити їх всіх, як по кількості, щоб просто мати торси і штани. Далі я почав думати над обладунками, і ви бачите, що в мене тут є чорні обладунки, які їм, ну, такі властиві. І також ось такі обладунки Pearl Dark Grey, якщо я не помиляюсь, це найкращий колір для них, тому що бачите, як вони гарненько описуються з їхньою бронею, бачите, ноги такого кольору, руки такого кольору, і загалом, ну, їм пасує це найбільше. Але питання в тому, що не все можна знайти в таких обладунках, бо це доволі дорого. Про це зараз поговорю, розкажу, коли буду оглядати кожного лицаря. Ну і я вибрав, буде в мене чорний і буде Pearl Dark Grey, яке найду, таке найду. Але можна використовувати ще більш сіріші кольори, можна просто більш чорні, так само ці маски чорні доволі дешеві. І ви їх можете легенько собі ставити на лицарях, і вони будуть плюс-мінус дивитися, але виглядати так. Загалом ви можете робити як хочете, головне, щоб вам подобалось, тому що мені моя армія найбільше подобається, і я просто в неї вклав душу, тому що я її почав робити в листопаді, а зараз тільки закінчив, купа всього накупив. Вона мені обійшлася дуже дорого, зараз поясню чому. Так ось, починаємо з короля. У нас тут є ось такий король. Я, до речі, забув ці кристалики замінити на темно-сині, але це вже таке. У нас є ось такий король. Ви одразу питаєте, звідки торс, звідки ноги? Це у нас якраз ось ця лучниця, яку я замовляв з Америки в спільних замовленнях зі своїми друзями з Бріклінку. Ось, і бачите, він у нас відрізняється. Тобто я хотів, щоб король мав зовсім інший вигляд, ніж інші лицарі. Всі інші лицарі у нас виглядають ось так. Бачите, мають свої ноги, мають свій торс, а тут у нас абсолютно інший торс там є, зверху трішечки відрізняється, і інші ноги. Ну і просто чорні руки, хоча я йому ще хочу замінити кісті на коричневі, такі темно-коричневі, щоб він, знаєте, виглядав так солідно, ніби в перчатках такий Сулейман, та. Ось, ну і ці камінчики поміняти на темно-сині. Одразу ви питаєте, звідки плащик? Плащик це, здається, з чим просто від Лавала взяв. Також ось ця накидочка. Це у нас серійна мініфігурка короля, яку я купляв на OLX десь за 450 гривень. Ну і також волосся з неї, а борідку я вже свою причепив. Ну і голова також з цієї фігурки. Тобто вийшов у нас ось такий кастомний король. Також ви можете брати собі речі з ось таких королів, я їх зараз десь прикріплю на екрані. Ну, різні вже королі виходили, і дешеві, і дорожчі, і так далі. Ви собі берете їх, з них робите кастоми. Мені не сподобалась голова з волоссям від Nexo Knights короля, у нього таке там руде, тому я вирішив все-таки дам цю серійну мініфігурку. Ну і зробив такий скіпетр. Ну, мені він не дуже сильно подобається, але на перший час може бути норм, далі вдосконалю.
Ось далі я зробив ось такого синочка. Чомусь саме мені захотілося зробити сина, ніде не бачив людей, ось що були сини, але знаю, що колись частенько брали принців, бої, походи і так далі. Тому я вирішив його зробити, дав йому ось таку зброю, думаю, що заміню, тому що мені колір її не пасує. От якби була така Pearl Dark Grey, було б взагалі топово. Я йому дав таке волосечко, яке йому, як на мене, дуже пасує, дав такі коричневі ноги, хоча краще, напевно, буде тут чорні дати. Ну і голову ще треба замінити на якусь сіті дитячу, тому що вона така якась дуже строга, знаєте. Ця голова мені нагадує Ллойда голову з першого сезону Ніндзяго, але тут в нього таке миле обличчя, та. Ну, коротше, ось такий в нас синочок є. Думаю, що класна ідея, хоча його треба ще доробити. Далі я зробив для короля його гвардію. Це ось таких два надто потужних лицаря, які його захищають. Зразу говорю, що я тут зробив. Я їм дав ось таку зброю, такого плану, все в тих кольорах якраз обладунків, тому це дуже личить, дуже пасує, як на мене, дуже класно виглядає. Також я дав ось таку броню. Ви спитаєте, звідки? З ось таких змій, яких я просто понакупляв на OLX. Також мені їх дав ось такий магазин в Телеграмі, Bingo Bonko Toys, здається. Дякую їм велике, бо зразу 8 таких наборчиків дали з тими обладунками. І загалом, просто вдумайтесь, один обладунок мені коштував 130-150 гривень плюс доставка. Так, але воно того варте, подивіться, як вони гарно виглядають по кольорах. Шлем, маска їхала за кордону, їхала в кількості, здається, 8 чи 10 штук. Я їх купляв приблизно, здається, за 45 гривень, а може й дорожче, десь, можливо, зараз прикріплю скрін. Ось так він виглядає, як на мене, дуже важкий і дуже якраз лицар, який повинен захищати короля. Таких у мене два, ну, бо думаю, пара була б прикольна. Далі я зробив ось такого командира, і він мені просто тут один з моїх любимчиків в цій армії. Тому що я йому дав ось таку зброю. Така зброя вже була в серійній ось такій мініфігурці, тільки з іншими ось цими ножами, але я йому дав саме ось такі теж, які пасують до його броні, і вона просто шикарно дивиться, ну мені дуже подобається. Дав йому ось таке волосся, як знаєте, в якогось козака, і ось таку довгу бороду. Ну мені чесно, дуже сподобалася ця фігурка, не знаю як вам, але мені прям вау. Ось така у нас фігурка, хоча можливо, що йому дати плащ, але я думаю, що це вже забагато на цю фігурку, тому йдемо далі. Далі у нас командир важких якраз лицарів, такий у нас капітан, я йому дав ось такий плащ, не знаю, мені чомусь захотілось, такий пасує, доволі сіренький, з такими узорами, не знаю звідки він, просто десь валявся в моїй колекції, і мені він дуже сподобався. На жаль, в мене закінчились мечі, прийшлось йому дати ось таку велику сокирку, але думаю, ладно, хай вже буде, але треба її замінити, бо вона мені не дуже подобається. Ось, дав йому ось такі вусика, голова, ну і волосечко. Ну і знову ж таки ця дорога броня, там, уявіть собі, штука десь коштує до 200 гривень зараз на бриклінку вся бронька. Тому, як бачите, десь ці змії, беріть їх, загрібайте, щоб потім собі робити круту армію. Та. Ну і, коротше, щит там. Щити, до речі, мені коштували десь в районі 70 гривень штука, я їх досить давно купляв. Самі мініфігурки обійшлися мені, ну, торс плюс ноги десь в районі 100 гривень.
Та, ви можете собі там рахувати ціну і так далі. Це його друг, коротше, Кентік. Я йому дав теж волосся, дав теж броньку і дав ось таку зброю. Ну, така сама, як в інших важких, тільки тут інша рукоятка. Але прикольний такий, знаєте, таку класну має борідку, малесеньку вусика. І це його, коротше, дружок, він, типу, ближче до нього, не з тих, хто має воювати. Він такий, що, типу, його як права рука. Так, коротше, далі в мене йдуть ось такі важкі три лицаря. Ось такого плану. Всі мають броньку, всі мають щит, всі мають меч. Не знаю, до речі, що по ціні на меч, вони в мене просто десь валялись. І, до речі, всіх ви бачите ось таке перо синього кольору. Можна ще було дати чорного кольору, але вже думаю, якщо я всюди роблю Pearl Dark Grey, то вже класно було б дати всім синенькі. І, як на мене, вийшли просто чудові лицарі. Тут, до речі, навіть я умудрився дати ось такий меч Pearl Dark Grey кольору. І взагалі лицар цей шикарно виглядає, мені прям дуже подобається, але такі мечі доволі дорогі. Ось. Обличчя в них всі там якісь майже однакові, тому що тут видно тільки очі, тут, знаєте, можна поставити якісь сіті обличчя, буде пофіг. Ну і маски, я вам казав, що мені приїхали в кількості 8 штук. Тепер йдемо далі до наших лучників. Я зробив собі ось такого командира лучників, дав йому ось такий чорний плащ, здається, від вовка. Дуже йому личить, мені прям, ну, точніше мені личить, не знаю, як <laughs> вам. І таке риженьке волосся, як на мене, дуже клас. І дивіться ще, яка зачіска в нього, така прикольна, знаєте, як колись дійсно в середньовіччі було. І дав йому такий спеціальний лук. Він відрізняється від тих луків, які є в інших. Він має такий, знаєте, праймовий лук. Ось. Ну я собі так придумав, не знаю, типу, <laughs> як ви думаєте, але ось так. Далі у нас йдуть арбалетчики, якщо я правильно це назвав, ось такі два. До речі, подивіться, тут у нас є ось такі капюшони, вони, здається, були по 45 гривень, чорні. Так, Pearl Dark Grey, якщо брати такі капюшони з-за кордону, вони коштують по 400 гривень. Просто вдумайтесь в цю ціну, це дуже багато. Я думаю, та ну нафіг, я такі гроші витрачати не буду. Ще плюс там по дві штуки в магазинах, але ну чорні теж непогано дивляться, чорні ось ці стріли. Ну і ось такі у нас два арбалетчики, прикольно досить виглядають. Далі я ще зробив ось таких трьох лучників. Мають вони звичайні ось такі чорні луки, старого, здається, зразка, бо оце якраз новий зразок цього нашого командира лучників. А це у нас старий зразок, і він навіть, ну, мені здається, краще дивиться, але я вирішив командиру все-таки дати інший. І ось такі у нас лучники з різними обличчями і так далі. Теж виглядають дуже прикольно, набагато краще, ніж оці шляпи їм давати, що я десь зараз прикріплю, тому що, як на мене, це такий собі крінж, бо такі шляпи є, здається, тільки в сірому кольорі, і вони взагалі сюди не пасують, бо тут у нас є, ну, Pearl Dark Grey колір і також чорний колір. Тому такі шляпи сюди взагалі не варік давати, тільки ось такі. Ну, вони недорогі, щоб їх не давати. Типу 45 гривень можна купити вже. Навіть дешевше десь бачив. Так, ну що, далі йдемо до наших вершників. Вершники тут взагалі в мене шикарні. Отже, значить так, ви бачите перед собою кілька конів. Одразу кажу, що я не купляв собі нових конів. Тобто, дивіться, оце новий кінь, бачите, на нього не можна повісити ось цю шляпку, як тут, а це у нас старий кінь, на нього можна повісити саме ось таку шляпку. Так, і навіть ще щось прикріпити до неї. І тут у нас є 4 нових коня і один старий, тому що я не мав одного коня, мені доїде ще новий, і я йому теж дам броню, і буде в мене ще один новий Кінь в цій моїй армії. Ось, таких конів я брав, один був в Академії Сіті, другий мені приїхав з якимось лотом. Їхня ціна середня десь 300 гривень в Україні продають, чи на Бриклінку ви можете купити. Ось, накидка коштує 450 гривень, зараз середня ціна в Україні, але так за кордоном можна її привезти і за 200 гривень, якщо добре пошукати. Чи навіть з Легостору, чи з Пікібріку і так далі. Я зробив ось такий великий прапор і з рукоятки, і зі стріли, і з ось таких прапорів України, так. Тобто ось така велика паличка, можна отак вверх, і вона буде дуже гарно дивитися, як на мене, прям вау. Ну і ось такий вершник в мене. Звичайний, знову ж таки, я не знайшов йому шляпи Pearl Dark Grey, тому прийшлось давати чорну, бо шляпа коштує теж 300-400 гривень і дуже мало в світі. Тому, можливо, колись знайду і буде топ. Дав йому звичайний меч, ну і щит. Ось так виглядає, тут вже трошечки видно обличчя, тому треба давати різні. Ну і знову ж таки ось це перо такого кольору. До цього лицаря, це у нас типу командир самих вершників, також сюди ще дав сокирку. Він в мене виглядає ось так, також йому би пасувало дати якийсь синій плащ, але не дав. Він в мене має ось таке гарне волосся, в мене вони всі різні, як ви бачили, ніяких однакових волось немає. Ось, ну і має просто щит і просто мечик там. Нічого вже особливого, але виглядає доволі прикольно. І, до речі, мені навіть сподобалось, що тут є старий кінь, просто сідло і ось ця накидка. Вона, знаєте, дала собі якийсь інший вайб цій армії конюхів. Так. Ну і тут в мене ще є ось такий білий кінь, його я десь собі купив, десь за гривень, може 300, я вже не пам'ятаю. І тут абсолютно такий же лицар, так. І ще ось такий коричневий кінь, він зараз доволі дорогий, десь під 400 гривень коштує. І має собі ось такого теж дябчика, мініфігурку звичайного вершника, ну і прапор. Так що ось така, друзі, в мене армія. Так що, друзі, ось моя лежача армія, вона не мертва, але ось така в мене вона получилась. Я надіюсь, що я вам максимально все розказав, всі свої ідеї, чого я так робив, де брав, скільки купляв, ви можете собі зорієнтуватися по цінах і так далі. Кажу, якщо брати все на чорний колір, буде набагато дешевше, але ось, сірий я б сюди не радив, тому що дійсно не пасує, воно вирізняє їх просто. Ну, але це моя думка, ви можете мати іншу думку. Загалом я старався зробити так, як мені подобається, так, як я вважаю. Дякую велике за перегляд цього відео. З вами був я, Мар'ян. Всім бажаю щастя, здоров'я. Побачимось в нових відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. І всім па-па!